Привіт, друзі! Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Сьогодні я у бабусі, і ось такі курочки, чубатурочки. І півень. Бачите, який він ходить тут прям, курочки його царство. Прикольні курочки. Сьогодні я за ними наблюдаю, а вони за мною. Господарство бабусі, дай Бог кожному. Але ми сьогодні дивимось на курочок. Ось так вони люблять позувати. Курочки. Ну, може, стрибнете, може, взлетите? Не вміють вони цього робити. А ось так мій півник вміє навіть співати, я вам там покажу пізніше. Ви підписались на канал? Якщо не підписались, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментар. Чи коментарі не пишуться? Не пишуться коментарі? О, шкода. Але лайкніть обов'язково. Лайк, лайк, лайк. Курочки ходять. А напишіть мені. А, куди ж ви мені напишете? Не напишете ви мені. Ой, насолоджуйтесь просто і лайкайте. І на цьому добре. Півник, давай голос. Ось такі курочки, чубатурочки. До речі, вони ще й несуть яйця. Це не сучки курочки. Курочки. Ну все. Давайте наступного разу покажу вам не курочок, а покажу вам когось цікавішого. Кроликів, напевно. Може, кицю. До речі, квісічки нашої вже нема. Поїхала вона до інших людей жити. І в нас залишився тільки тигрик і його мама Тюльпанчик. Вони тепер вдвоєм сумують. А Квісічка, яка стала Роксі, живе тепер в хороших людей, їй там тепло, живе в квартирі і робить їм там збиточки трошки. Але нічого, вона скоро звикнеться і буде гарною, чемною квартирною кішечкою. Ну все, друзі, пока-пока, до нових зустрічей. Люблю, цілую, пока-пока.